Весна прийшла, розквітло поле, співає жавір в небесах. Зелене листя, квіти, воля, усе сміється у лісах. Дзвенить струмок, біжить долиною, і сонце гріє ніжно нас. З весною радість і надія приходять в кожний дім щораз. Пташки вертаються додому, гнізда в'ють на гіллі знов. І все навколо, все знайоме співає пісню про любов. Дітей весна вітає щиро, дарує світло і тепло. Хай серце б'ється знову сміло, щоб щастя в кожнім серці жило.